Так, друзі, сорянчики ще раз. Ми під'єднуємося. Я шукаю Ангеліну ще раз. Вона в мене підкинула. Чекаємо. Ангелінчик, чекаємо тебе. Я тебе запросила. О. Дуже рада тебе бачити.
Так, нарешті.
Друзі, я з нами дворазова чемпіонка світу, чинна бронзова призерка світу Ангеліна Овчиннікова, саме та дівчина, яку зазвичай нагору цієї всієї конструкції виносять.
Привіт, я теж.
А фізіоспортсмен це називається, якщо в правилах, а так я не знаю, як твоя посада називається?
Ну, якось називаємо верхня і все. Верхня підкидна, я не знаю.
Ангеліна, будеш топова. Справи, як
Добре, дякую.
вийшло акліматизуватися назад після Фукуоки?
Насправді я вважала, що буде набагато гірше. А я приїхала сюди, ну, може, то я переліт зовсім не спала. І мені це допомогло, насправді. Бо я думала, що буде дуже важко. Вже неділя пройшла, то нормально.
А як загалом, що ти зараз робиш? У вас відпочинок чи ви вже тренуєтесь, вже робите нову програму?
Ми відпочиваємо зараз. Місяць відпочинку.
Як взагалі, розкажи нам, ну, я от коментувала ваші змагання, і, чесно кажучи, іноді ти сам не розумієш, ну чому? Ну, типу, наче ти вже розібрався в правилах, зрозумів вже в цій історії, як нараховуються за ці вільні гібриди, чому так, чому стільки балів. От там, наприклад, ви виконуєте цей гібрид, він там коштує 7500, ну, 7 балів 500, пів бала, коротше, 7,5. А хоп, і базова оцінка.
Угу.
Хоча, ну, зрозуміло, що там таким не супер-мега професіоналам, як я, неможливо розібратися, що ви де не докрутили. Але ж ваша головна тренерка Світлана Саїдова каже, що, ну, це були навіть не помилки, а помарки. Ви вже розібралися трошки в собі, чому так вийшло, що з цим чемпіонатом не слава Богу?
Ну так, ми розібрали вже, у нас було 3 світових серії, і там ми розбиралися, і на чемпіонаті світу ми розбиралися. Ну, ми сподіваємося, що в новому сезоні вже почнемо нормально працювати і все буде добре.
Ну, це ж не ваша провина, насправді. Програма то була дуже сильна. Програми.
Ну, ми її не виконали, але можливо.
Ага. А будуть робитися якісь як поправки на те, що кажуть судді, да? Там, типу, можливо, трошки легше оцінювати програму для того, щоб вони...
А я чула, що хочуть зробити не всю зв'язку знімати, а окремо один елемент, який ти не зробив. Ну, це було б здорово насправді.
Ага.
Тому що коли ти один не зробив, а всю зв'язку відробила, що це таке насправді?
На прикладі австрійських дівчат в дуеті, вони завели програму через там теж гібриди, а потім їх тупо повикидали і золото взяли на довільній, тому що, ну, просто повикидали ті елементи, за які прискіпувалися, скажімо.
Так, так. Зараз, якщо ти бачиш у відборі, ти не зробив це, ти можеш швидко змінити і у фіналі все буде нормально.
Ну, а як емоційно ти почуваєшся зараз? Я знаю, що ти не одна на відпочинку, естественно.
Зараз прекрасно.
Ми вже відкрили, ну, я не знаю, це не таємниця була, але публічно казали, так, про те, коли був випуск з Дімою, про те, що ви разом, як він підтримує тебе от після чемпіонату світу.
Та дуже сильно насправді підтримує, розважає мене як може, але в нього зараз тренування вже починається, новий збір перед чемпіонатом світу. Тому тепер я його буду підтримувати.
Да, Дмитро Даніленко, ми кажемо про четвірку байдарку, якщо хтось не знає, то це от у нас пара Ангеліна і Діма разом. Дивись, я давай ще трошки розбавлю всю цю історію запитаннями від наших підписників. Як ти взагалі потрапила в синхронне в артистичне плавання, і чи займалася якимось іншим спортом до?
Я не займалася нічим. Почався мій спорт десь у 5-6 років. Мене мама привела просто навчити плавати, а потім одразу там тренер каже, бачить, що я гарно плаваю, і мамі запропонував, давайте її візьмемо на велику воду. Ну, ось взяли, почали пробувати і пішло-поїхало. Це життя в синхронному плаванні.
Прикольно.
А якимись видами спорту ще захоплюєшся, окрім артистичного плавання?
Мені дуже сподобалась гімнастика, але я не хочу там. Просто подобається.
Ні, так да, це не те, що якими б ти займалася, а які от прям подобаються, за які хочеться вболівати, які, можливо, ти дивишся по телевізору, ну, крім веслування на байдарках.
Ну так, вболівати за всіх готова. Підтримувати наших – це дуже важливо.
А ви їздили, так? Я знаю, що замість гала-шоу поїхали підтримувати наших стрибунів у воду. Як емоції, коли ти на трибуні?
Угу.
Ти от, там, мабуть, ти точно знаєш, що треба кричати, як правильно підтримувати?
Та насправді такі емоції, як ти виходиш на цей старт, і тобі потрібно це виконувати, але насправді ти тільки вболівальник.
Ну, все-таки є ж якийсь професійний такий, знаєш, блін, де, ну, ти краще бачиш, що він там не так докрутив, доробив. Все-таки є якийсь.
Ні, я тільки краще бачу у своєму виді спорту, як завжди.
Ну, це зрозуміло. Так, ще у нас є питання. Я не знаю, можливо, це якийсь твій знайомий, бо запитання таке, де краще, у воді чи на коні?
Я не знаю, як зрозуміти це питання, але я відповім на воді.
Я думала, коли, до речі, прочитала його, думала, може, ти займалася кінним спортом?
У воді.
Ну, нічого собі, цікава така історія.
То я вчора ж виставляла відео прогулянка верхом, написала.
Це я зрозуміла, так, я...
Тоді все зрозуміло, так. Краще у воді.
Прикольно. Слухай, а є от тут Денис Зерченко знову таки повертає нас до чемпіонату світу, прямо в трансляції, питає, так, у порівнянні з попереднім чемпіонатом світу, типу, результати дуже знизилися. Це провина нашої команди чи провина суддів?
Я не знаю, як коректно відповісти, тому що я не можу сказати, що ми виконали все, що потрібно від нас. Ми знаємо, що нам потрібно виправити, але були такі моменти, що судді ставилися конкретно до України не дуже рівно, як до інших країн. Тому ми все побачили, все зрозуміли і будемо сподіватися, що далі ми будемо відстоювати свою країну і Все ж таки будемо золотими чемпіонками. Я дуже сподіваюся на це.
Але от, наприклад, знову ж таки, ти кажеш, ми там знаємо, що ми не доробили. Але коли виходите з басейну, от по вас же ж видно, типу, якщо ви там щось не доробили, то ви такі трошки, ну, блін. А тут кожен раз ми бачили, що тренери показують, що все вау, типу, ви виходите такі натхненні. Тут починає, до речі, помітила, що на вас найдовше судді там щось прискіпуються, до чогось дивляться в цей монітор, щось радяться.
Ну да, було.
І ви вже, я дивлюсь, просто тухнете на цьому дивані, потім хоп, ці оцінки базові, і вже у всіх змінюються обличчя, хоча ви трималися дуже круто, але, ну, все-таки трошки вас знаю, і видно, що, типа, та скільки ж можна, йолки-палки.
Ну, це тому, що зараз відцінюють кожен градус. От якщо ти зробив не ось так, а ось так, то все. Це штраф буде. Бейсмарк ми називаємо його. І, мабуть, наш тренер з помоста цього не бачив градуси, які там можна було зняти. І, ну, він бачить, все добре зробила. А судді пересматривають відео і зразу знаходять всі штрафи.
Ну, нічого, я впевнена, що цей чемпіонат світу зробить вас лише сильнішими насправді. І теж дуже добре, ну, як на мене, так, що цей чемпіонат світу не є відбірковим на Олімпійські ігри, тобто такий, знаєш, як спробувати все-таки по цій системі позмагатися, зрозуміти для себе, є ще час до лютого для того, щоб вже відбиратися на Олімпіаду. До речі, це ваш вже буде єдиний шанс для того, щоб відібратися на ігри от до.
Так, це останній шанс буде.
І ви коли збираєтесь уже так цілеспрямовано зібратись і працювати на нову програму?
Ну, ось з вересня починається тренування і будемо збиратись вже.
А це буде
Там не так багато залишається часу.
оновлення того, це будуть принципово нові програми чи якісь оновлення просто, ну, згідно з тим, що ви побачили на чемпіонаті?
Що? Це буде абсолютно нові програми.
І купальники?
Все будемо змінювати. Ну, насчет цього не знаю.
А як взагалі робляться купальники? От цікаво.
Спочатку, як дизайнер, одяг рисують на папірі, і це все якась ідея в голові переробляється на купальниках, вже малюнок цей.
Чи ви разом якось вирішуєте?
Ну, це все разом вирішується і під програму підбирається. Ось у нас група довільна, називається команда хоробрих, і там такий купальник з поясом у нас, ну, як хоробрі, не знаю, там зв'язано все.
Да. Слухай, цікаво. Тут, до речі, питають уже в прямому ефірі, дуже цікаво послухати про команду, як вона взагалі складалася, які стосунки всередині команди. Розкажеш трошки?
У нас склад дівчат харківський, всі з Харкова дівчата. Стосунки в нас дуже гарні, я не знаю, всі дружелюбні, всі підтримують друг друга. Що ще сказати? Ми всі тренувалися у Харкові завжди і ніколи нікого не змінювали. Тобто з других городів нікого не брали. Тільки Харків був сильний.
А що, ну, типа, якщо я там, ну, не я <laughs> конкретно, а якась спортсменка класно у Києві займається, вона може приєднатися до команди? Чи обов'язково буде?
Так, може. Але там, мабуть, одна-дві дівчата можуть приєднатися.
Ну, Катя, я знаю, вона з Миколаєва, ну, народилася в Миколаєві, але вже потім переїхала в Харків і вже теж стала. Я розумію, що ви всіх притягаєте до Харкова, і потім вони вже стають харків'янами прям.
Угу. Так.
Ангелін, а те, що от, ну, сестри Алексієви і Марта, вони трошки старші, вони вже були на Олімпійських іграх, у вас є якась, <laughs> ну, не знаю, чи можна так сказати, дідівщина?
Ні, такого не було і не буде, тому що всі розуміють, що ми потрібно нам бути в однакових рамках. І да, всі розуміють, що вони круті насправді, взяли олімпійську медаль, але зараз нова команда і нам потрібно робити нові звершення, так сказати, і йти далі разом вже.
А є якісь, ну, от я не знаю, там, наприклад, з Софією Мацієвською ти більше спілкуєшся, ніж з іншими дівчатами. Там, я не знаю, як зараз, чи є у молоді.
Ну, то у кожної людини таке є.
Та.
Тобі з цією дівчинкою краще спілкуватися і все.
Та, я ж кажу, хто твоя best friend в цій всій історії?
Ну, ви правильно сказали, Соня.
Соня. Круто. Так, і ще у нас запитують, якими методами можна швидко скинути вагу.
Якими методами? Ну, правильне питання, тренувань багато, без ніяких ліків, це точно, <laughs> бо я знаю, там хтось думає, що пигульку випив і зразу схуднув. Ні. Тільки правильне питання, харчування і багато тренувань допоможе.
Так, це дуже класно, що ти на цьому наголошуєш, тому що чомусь всі, ну не всі, зараз вже більше є цей тренд на здорове харчування, режим дня і так далі.
Нічого такого.
Але дуже багато людей думають, що вони з'їдять якусь чарівну пігулку і все, як по маслу. А бували у тебе такі ситуації, що ну, в вашому виді спорту не треба ж поміщатися в вагову категорію, але все-таки, ну, буває таке, що треба от швидко там кілограм-два скинути.
Після відпустки ще зараз буде, я відчуваю таке.
Але
Ну, ще я можу сказати, що там якийсь L-карнітин, він допомагає. Але це при правильному харчуванні і з тренуваннями він тільки допомагає.
ну і знову ж таки, це має бути під наглядом лікаря і так далі. Просто так нічого не їжте, будь ласка.
Так. Так,
А сестри у нас вже були в ефірі, я не знаю, чи ти бачила, сестри Олексієви, цей випуск на Ютубі. Вони розказували про те, що обов'язково треба просто бути естетично красивою.
так, бачу.
Я чесно, я подивилася чемпіонат світу, було кілька представниць таких, які, ну, виділялися, скажімо так. Вони більш пишні такі дівчата. А чи це щось нове з'явилося, чи завжди так було, що є не дуже там дівчата?
Так було завжди.
Я просто якось...
Але сильні країни, вони завжди такі худощаві дівчата.
Ну так, як...
Це вже яка Велика Британія, там чи що.
Та, Ангеліна? Балерини у воді.
Що? Так, так.
А розкажи, де ти зараз? Де ви на конях катались?
Вчора я була у Дніпрі, зараз я вже у Києві. І ось в Дніпрі там якийсь Діма знайшов кінний спорт, і поїхали. Просто так спонтанно <laughs> вирішили.
Прикольно. А що він у Дніпрі, на зборах у Дніпрі хіба? Чи ви там?
Ні, у нього було 2-3 дні відпочинку, і ми поїхали до його родичів.
А зараз ти будеш що, їздити в Обухів?
Мгм.
А там можна плавати, до речі? Бо я там тільки на лодці. Теж не...
А я не знаю, потрібно спитати.
Може, ти теж там потренуєшся, ні? Так не вийде?
100% можна, щоб зовсім не забути, як це робити.
Та, слухай, що тільки тиждень пройшов, а ти вже думаєш, що ти щось забудеш.
Да, у нас 2-3 дні і все, ти нічого не пам'ятаєш.
А та
Це ж ти теряєш
води
відчування води, чи як це сказати. Заходиш як у желе якесь.
цікаво. Ну, ви ж вчора були в басейні? Ти ж відчуваєш воду?
Вчора так. Ну, таке вже щось незрозуміло насправді.
Та ладно, я бачила фотки дуже красиві, до речі, класно. Скажи мені ще таке. Так, що я тебе ще хотіла запитати із цікавенького? Зараз я ще гляну. Вася Покотилець пише: цікавий та видовищний вид спорту, дивуюся і захоплююся, як дівчатам вдається тримати синхронність, особливо при зануренні. А, до речі, а ти наскільки затамувавши подих, затримати подих можеш, наскільки?
Я зрозуміла. Ну, насправді я не знаю так точно, то ми робимо цю програму, скільки в нас, 4 години, і так просто, якщо перевернутися, ну десь 3 хвилини, нічого не робити під водою.
Так, ще питають тебе, чи ти радилась по роботі верхньої в групі з Аліною Шинкаренко? Так.
Так, так було в нас. Але небагато, але я питала, як вона це робить, щоб розуміти, як мені покращити цю роль для себе.
А ви зараз спілкуєтесь? Я, якщо чесно, перед чемпіонатом світу їй дзвонила і пропонувала зі мною прокоментувати.
Не, не особо.
Вона каже, ну я з радістю, але в мене не дуже виходить, наступного разу обов'язково. <laughs> Але каже, я, якщо чесно, в нових правилах ніфіга не розібралася. Кажу, Алін, я, ну, типа, будемо по ходу всі разом розуміти, що я, як, тим паче, ну, в мене є таке враження, що трошки і самі правила будуть змінюватися під Олімпіаду, тому що, ну, як на мене, головне, щоб глядач розумів, що відбувається. А коли глядач, вибачте, стоячи, аплодує вам і каже, що ви вау, і тут судді кажуть, та ні, десяті. І так, що?
<laughs>
Денис Зерченко пише, яка Ангеліна привітна і скромна.
Ну, тепер так живемо.
Скромність – це чеснота найбільш талановитих спортсменів.
Дуже дякую. Аж навушник випав.
Чи буде команда повертатися до Харкова? Хочеться вам повертатися і взагалі в Харків хочеться?
У нас буде збір з вересня вже у Харкові.
Серйозно.
Але я не знаю, так, я не знаю, наскільки довго, але нам казали 2-3 тижні будемо там.
А ти їздила,
Подивимось.
поки війна, їздила до Харкова?
Чи що?
А в тебе там знайомі родичі є?
2-3 рази їздила за рік. У мене нікого там зараз немає.
А як тобі по атмосфері? Ну, от якщо з Києвом порівняти, то набагато там страшніше.
Багато. Тут в Києві ти спокійно живеш, знаєш, ПВО врятує і все буде гаразд, а там я не знаю, як це буде.
Да.
Ну, подивимось. Сказали, ми виконуємо, що зробити.
А от після війни є в думках повертатися до Харкова, чи ти вже хочеш тут, в Києві?
Я не знаю, я не хочу так думати далеко, тому що, на жаль, не видно кінця цієї війни.
Погоджуюсь. Ну і давай трошки про Олімпіаду. Що таке, от, ну, тобі 19 років, насправді ти дуже молода спортсменка, і тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже, ми такі, ви відберетесь на Олімпійські ігри, українська команда поїде. Що для тебе в твоєму розумінні Олімпіада?
Дай Боже.
Я ще поясню, що ми часто так спілкуємося з молодими спортсменами, і потім дуже прикольно послухати, що ти казала до Олімпіади і які враження вже після.
Я не знаю, це моя мрія з самого дитинства, як я потрапила до спорту, і кожен спортсмен йде до цієї верхньої ступеньки, а я не знаю, мені вже буде ось так, от коли я туди потраплю, тому що брати участь – це вже дуже круто, а якщо, дай Боже, ми візьмемо медаль, я не знаю, як я буду там стрибати від щастя.
Діма розказував, що він буде дуже радий. Я думаю, ти ж бачила, да, цей випуск? І розказував, що він хоче освідчитись тобі на Олімпіаді.
Так, бачу. Це було б дуже круто.
А якщо він виграє медаль, а ти ні?
Я сподіваюся, що ми обидва виграємо і все в нас буде дуже круто. Але якщо так трапиться, ну нічого, буває таке, що ж тут зробити.
Ангеліна,
Я буду дуже рада за нього, але якщо я візьму, але він не візьме, то він теж порадується за мене і все.
та, ми знаємо, він розказував. Я дуже рада і дуже рада, що ти не ведешся на ось такі провокативні історії. Я намагалася тебе спровокувати. Я тобі бажаю, щоб твоя підготовка пройшла якомога легше, щоб було і емоційно, і фізично. Ну як, воно не буде легко, але не дуже складно, скажімо так. Відпочинь, набирайся сил. Я дуже рада, що ти сьогодні знайшла час приєднатися до нашого ефіру. І я дуже сподіваюся, що ти станеш повноцінною гостею програми «Вдома». Я тебе запрошую уже, а потім вже вирішимо, коли це можна буде реалізувати.
Так, я дуже дякую тобі за це спілкування і хочу подякувати нашим тренерам ще, тому що це наша друга сім'я, і вони дуже багато для нас роблять за цю витривалість, за кожен день мотивувати нас. Я не розумію, як вони це терплять.
Так, знімаємо капелюха.
<laughs> Дуже-дуже дякуємо.
Насправді тренер – це дуже важлива професія, коли ти і мама, і тато, і психолог, і тренер, і все.
Так. Щоб там не було, ми їх дуже сильно кохаємо. Це люди дуже важливі.
Все, відпочивай, не буду тебе довго затримувати. Друзі, дякую, що були з нами. Продовжувати. Пишіть нам під цим відео, чи вам сподобалася ця розмова, і ми будемо продовжувати запрошувати таких класних спортсменів, як Ангеліна.
Дякую.
Гарного всім дня!